Агентство NASA подарувало людству найбільшу в світі різдвяну ялинку.
Опа.
Американські дослідники космосу опублікували знімки зоряного скупчення N G C двадцять два шістдесят чотири. Воно розташоване на відстані двох із половиною тисяч років від Землі.
Гарно.
Але якщо придивитися уважно і бажано озброєним оком, то можна чітко побачити, що скупчення зірок має форму ялинки.
Ну, що виходить? Получається так, що в нас вже якби є різдвяне небо, е, дерево в небі над нами.
А?
Ну, е, е, ясно, що цього мало, можна придбати власну персональну ялинку для квартири. Е, то ти, наприклад, яку? За живу чи за пластмасову?
Якщо ви не скупий, і в мене жива стоїть ялинка.
А я ні, я люблю так, щоб ще отаку поставив одної зими і десять років її не забираєш. Так от зараз <laughs> ми розкажемо, які переваги має штучна ялинка над живою і як її правильно вибрати.
Ти така людина, що й не знімає.
Дивимось.
Цей тест провели американські рятувальники. сорок секунд знадобилося для того, щоб полум'я, яке з'явилося від дрібної іскри, охопило ялинку повністю, і приміщення заповнив їдкий чорний дим. В Україні на новорічні свята виклики на пожежі, які трапляються з аналогічних причин, не рідкість. Але насправді захистити себе від пожежі не так і складно. Наприклад, можна придбати штучну ялинку. Якщо хтось думає, що палатиме вона краще за живу, то помиляється. Штучні ялинки навіть бюджетні, виготовлені з матеріалів, підпалити які буде дуже складно, навіть навмисне. Катерина працює реалізатором штучних ялинок понад п'ять років і може з першого погляду відрізнити якісну річ від дешевої підробки.
Звертайте увагу на міцність стовбуру. Це має бути сталева труба потовщена, а також гілочки мають кріпитися спеціальною ниткою, яка буде надійно тримати ваші гілочки і, відповідно, ваші іграшки.
Історики припускають, що перші штучні різдвяні ялинки з'явилися у вісімнадцятому столітті. Тоді їх робили з дерева та складали у вигляді пірамідки. Зараз роблять із сучасніших матеріалів. Синтетичні ялинки стали популярними двадцять років тому. Однак їх ставили в домівках ще за століття до цього. Найцікавіші були в Німеччині. Вони використовували гусяче пір'я, обмотували його дротом та фіксували до стовбура, а потім фарбували в зелений колір. Американці першими створили штучні ялинки з полімерів. Їх виробляла компанія, що займалася йоржиками для унітазів. В Україні в продажі є два типи штучних ялинок – китайський з полівінілхлориду та вітчизняний з повністю литою системою. Українські ялинки більш якісні.
Виливаються з гілки. Для цього використовуються гранули поліетилену, І додається колір в виді оксиду хлору, пігмент, який і надає ялинкам цього природнього зеленого кольору. Також а, багато виробників додатково профарбовують коричневим, це клей П В Х коричневого кольору для придання максимальної природності гілочки.
Китайські ялинки з полівінілхлориду можуть ще й неприємно пахнути, але вони дешевші.
Ялинка з полівінілхлориду довжиною в метр вісімдесят в середньому вам обійдеться від тисячі до тисячі восьмисот гривень. Стартова ціна на литу ялинку сягатиме від трьох тисяч гривень до семи тисяч, залежно від розміру та виробника.
Існують прості народні способи перевірки вогнестійкості ялинки і матеріалу, з якого вона створена.
Можна взяти кінчик гілочки оцієї штучної, підпалити на запальничці, запальничку прибрати. Якщо воно згасне, то це полівінілхлорид.
Насправді, при купівлі штучної ялинки не зайвим буде попросити у продавця сертифікат якості, особливо якщо ви відчуваєте неприємний запах.
За певних умов він може е, дійсно е, виділяти е, отруйні, певні отруйні речовини, такі як е, там хлор, е, хлороформ, е, навіть фосген.
Якщо ж ялинка вже куплена, а різкий запах пластику проявляється тільки в теплій квартирі, слід залишити дерево на вулиці або на балконі. Якщо запах не зникне, встановлювати ялинку в квартирі не варто. Також експерти не радять брати ялинку зі штучним напиленням чи додатковою ароматизацією гілок. Ці компоненти можуть спровокувати алергічну реакцію. Штучна ялинка прослужить власнику щонайменше п'ятнадцять років, а значить врятує п'ятнадцять живих ялинок. Екологи називають це головною її перевагою.